На Рівненщині тесть зарізав свого зятя. Трагедія сталася у селищі Квасилів, що неподалік обласного центру. Молоде подружжя проживало у будинку разом з батьками дружини. Того вечора тесть повернувся додому на підпитку. Почав проводити виховну бесіду із зятем. Зав'язалася перепалка.
Тесть під час розпиття спиртних напоїв взяв кухонного ножа і наніс два удари в ліву верхню частину грудної клітки, від чого потерпілий помер. Тіло було доставлено в морг.
Два удари ножем у груди позбавили молодого чоловіка життя. Він помер ще до приїзду швидкої. Даною подією у селищі люди шоковані. Мовляв, зять був хорошою людиною, а от тесть полюбляв випити.
Не можна сказати, що це сім'я неблагополучна, тобто по-різному відзиваються про них сусіди, але водночас конфлікту, скажімо, бійки самої ніхто не бачив, хоча чули словесну перепалку. В принципі, ну так виникло цього разу. Напевно, оковита була тому причиною.
Загиблому чоловіку було двадцять п'ять років, у нього залишилась дружина та однорічна дитина, тестю сорок дев'ять. Найближчі п'ятнадцять років він має всі шанси провести за ґратами.
На сьогоднішній день підозрюваний заарештований в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Проводиться слідство. Чекаємо на результати експертизи.